Знаєте, на що хочу звернути вашу увагу? Радянська влада у свій час взяла від церкви багато чого, але хотіла якось відзначити радянську жінку, і вони взяли особливо для себе той 8 березня, Міжнародний день жінки. Якось воно так звучало, знаєте, отой Міжнародний жіночий день. Практично він був за рівноправ'я, щоб жінки мали рівні права. І радянська влада ті рівні права дала. Жінки і носили шпали, рельси укладали, і працювали трактористами, і вони тим пишалися, що вони якісь одинакові. Ну, знаєте, я думаю, що чоловік і жінки відрізняються і одягом, і практично обов'язками. І так має бути. Чоловік і голова жінки, голова чоловікові Христос, як і Христос голова церкви. Так що це рівноправ'я, знаєте, якби стерло ту грань якоїсь відповідальності. І нічого доброго воно так не принесло, але все-таки більше шкоди. І тут ми бачимо, як церква відзначає жінку. Місяць травень – це є місяць Пресвятої Богородиці. А значить, Богородиця, вона складається, знаєте, якби з двох основ. Бог і та, що його народила, та, що дала Богові можливість воплотитися. А значить, коли ми говоримо про жіноцтво, тут Господь Бог має на увазі кожну жінку, та, що є матір'ю, та, що готується до материнства, та, що є ще дуже маленькою дівчинкою, і тою старенькою бабусею, яка вже має і дітей, і внуків, і правнуків. І не один день, який випадає завжди, майже завжди в пості, а цілий місяць, травень, який практично найкращий, може, місяць, тому що тут все зелене, воно все розцвітає, листочки свіженькі, зелененькі, все дуже гарне. І тому, знаєте, от цей час, коли ми молимося до Пресвятої Богородиці, Він є дуже важний. Бо тому що, знаєте, як я розказував вам, що Богородиця – це та, яку Господь Бог слухає в особливий спосіб, а вона завжди заступається за всіх. Вона завжди входить в положення людини, і вона завжди ставить себе на місце людини, і вона завжди бачить і розуміє наші потреби. І як ми чули із того діалогу Пресвятої Богородиці в Кані Галилейській на весіллі, коли вони були з Ісусом, вона йому каже, вина не мають. Він каже, що мені і тобі, жінко, до того? Нас запросили, що хочеш. Але вона все одно каже, що вам скаже, то робіть. І він каже до тих, давайте в ті кам'яні посудини, давайте, давайте рухайтеся, набирайте води. Вона йому сказала. І каже Ісус, не прийшов ще час. Але Він слухає матір свою. І нас учить, всіх дітей, у кого живі батьки, слухати тата і маму. Бо це є приклад Ісуса Христа. Він Бог воплочений. І Він показує нам приклад, що Він слухає свою маму. Він їй каже, ще не час мені тут чуда творити. Але слухає її. І ми бачимо, що Богородичка заступається. І вона постійно за нас заступається. Тому так ми багато бачимо об'явлень Божої Матері. Тому так багато ми бачимо зцілень перед чудотворними іконами Божої Матері. І тому цей місяць, місяць травень, пожертвуйте добре намірення в своїх родинних відносинах. Так, ми будемо молитися за наших воїнів, ми будемо молитися за перемогу, за все. Але не забувайте, що іменно Маївка, оця відправа, так ми так називаємо Маївка, цей молебень до Богородиці, це для відновлення родини, святої родини. Там, де є тато і мама, діти, ті, хто готується до подружжя, і маленькі діти, і великі діти, і вже дуже великі діти, які вже скоро будуть мати своїх дітей. Всі це ми є родина. І ми повинні завжди з пошаною відноситися до батьків.
Має бути субординація. Ніякої рівності. Ми вже бачили рівність, яку оцей емансипаційний рух, це емансипація, це то таке, знаєте, всі мають одинакові бути, всі чоловік і жінка однакові права. Та ясно, що права одинакові. Але обов'язки у чоловіка і в жінки є різні. І це треба розуміти, і це треба розділювати. І це від маленької дівчинки, з маленької треба вчити, що ти є дівчинка, що ти скоро будеш пані. А значить, відповідна поведінка, відповідне себе ставлення до суспільства, позиціювання себе в суспільстві. Хто ти є? Не просто якась особистість і все можна. Я живу в демократичному світі, мені все можна. Я живу в вільній державі, мені все можна. Звісно, що все можна. Все, що не заборонено законом, можна. Але не все корисне. Не все те, що можна, нам корисне. Тому дівчинка має виховуватися як та, яка має наслідувати Пречисту Діву Марію. А хлопчик маленький, як має виховуватися? Як той, який не тільки адаптований до самостійного життя, а той, який готовий взяти на себе відповідальність щодо створення сім'ї, опіки над сім'єю своєю, здобування куска хліба до хати, бути господарем і відповідальним. Бо все у хаті, в сім'ї залежить від чоловіка. Він за все відповідальний. Якщо в сім'ї все добре, тато молодець. Якщо в сім'ї все погано, тато поганий. Не мама, не діти, ні дід, ні баба, ні сусіди. Відповідальний господар. А господар у хаті має бути чоловік. З усьої пошани до жінки. Це не означає, що він на неї має панувати. Чоловік над жінкою не повинен панувати. Він її повинен так слухати, як Христос слухав Пречисту Діву Марію. Христос каже, заради церкви видав себе на смерть.
І так як Христос возлюбив церкву, так чоловік нехай возлюбить свою жінку і буде готовий заради неї на жертву. А жінка нехай поважає свого чоловіка, говорить апостол Павло у посланні до Єфесян у 5 главі. Тому, і коли ми все розставимо ієрархічно, кожен буде знати свою відповідальність, а то коли всі рівні, то тоді не пойми, хто за що відповідає. Часом через порушення цієї субординації, тобто відношення хто старший, хто молодший, в сім'ї дитина набуває права господаря, господар утрачає право головуючого, від якого все залежить. Мама тоді приймає позицію, яка їй зручна. Тут вона каже, ну, то ж дитина, вона ж хотіла на двір піти, я ж мусила йти з нею. Що мені з того, що там картопля згоріла, розумієш? Дитина хотіла на вулицю. Ти розумієш, дитина хотіла. Причому тут ти? Не можна розділювати важність людської особи, чи вона мала дитина, чи дорослий тато або мама, чи старенький дідусь, чи бабуся. Гідність людськості тут невмісний. Чи маленькі, чи великі, вони одинакові, а значить, не можуть бути один вищий від другого. Але кожен має свої обов'язки, тому дитина повинна завжди знати своє місце в сім'ї. Якщо ви так її навчите, ви здобудете велику людину. Бо в суспільстві вона дуже легко адаптується, бо вона буде знати, що щоб зайняти якусь нішу в суспільстві, треба працювати, треба, відповідно, відповідати тим вимогам, бути чесним, справедливим. І от оце якраз і вчить нас відношення Богородиці до Ісуса Христа, Ісуса Христа до Богородиці. Хоча тут ідеться як матір і син. Навіть якщо, будучи втіленим Богом, Він слухає Богородицю не через те, що вона жінка, а через те, що вона мати. Тому з пошаною відносіться до старших, які би вони не були, як би вони вам там не надоїдали, які би вони там неправильні не давали поради. Завжди згоджуйтеся. Старайтеся пояснити, аргументувати. Але завжди згоджуйтеся, не перечте старшим, бо тому що Господь Бог нас так випробовує часом.
Нехай цей місяць травень принесе у вашу хату, у вашу родину весняну теплоту, весняну плодовитість, весняну радість. Незважаючи на те, що йде війна, війна закінчиться, скільки би вона не йшла. Наше діло допомагати солдатам, підтримувати територіальну оборону, допомагати волонтерам, самим ставати волонтерами. Волонтер – це той, хто працює безоплатно. Бо хтось думає, що волонтери – це ті, що заробляють гроші. Ні. Ті, що заробляють гроші, називаються бізнесмени. Волонтер – це той, що готовий послужити ближньому. Чи це буде волонтерство в лікарні, чи це буде волонтерство в часі війни для солдатів, чи це буде для поранених волонтерство, чи це буде для переселенців. Це є волонтерство, це є жертва свого часу, жертва свого кошту, жертва якихось ресурсів, які ти маєш, на благо свого ближнього. Будьте жертвенні, будьте смиренні, тому що Христос нас чого вчить. І любіть один одного. Значить, будьте готові на жертву заради один одного.